Пан Костянтин Матвієнко, вітаємо вас.
Доброго дня.
Костянтине, почати хотілося б з новин, які щойно повідомляли наші новини номер один. Отож, за даними ем ве ес, у Донецькій області проросійські протестувальники вже контролюють будівлю ОДА, вісім мерій і чотири міських відділи міліції і три підрозділи ес бе у. Е, серед цього міста, я так, ну, серед цього списку я перевірив, немає Бердянська іще.
Бердянськ вже Запорізька область.
Запорізька область. Е, ваші прогнози, куди це буде поширюватися з Донецької і Луганської області?
Безумовно, на Запоріжжя, тому що Росія пробиває собі е, по суходолу коридор до Криму.
Е, коли буде, буде активна фаза, ви можете спрогнозувати?
До президентських виборів. Тобто вся ситуація буде розхитуватися протягом вихідних тривалих, які зараз на Україну насуваються, до президентських виборів. Тобто другою метою, крім того, щоб створити цей коридор, другою метою є дестабілізація ситуації до виборів. Ну, те, що от ми чули, викрадають членів дільничих виборчих комісій.
Угу.
Отже, це робиться для того, щоб вибори були максимально нелегітимними.
Костянтине, у нас є інформація про те, що на Луганщині, на Донеччині, там самопроголошені народні республіки вже ухвалили рішення про те, що одинадцятого травня буде проведено так звані місцеві референдуми, які є поза законом. От це перша звістка. Друга звістка. У нас вже є Ц В К, а, звітує, власне, громадянам про те, що вони заблокували доступ до бази даних Держреєстру виборців чотирнадцяти відділів в Донецькій, в Луганських областях через ситуацію на сході країни. Ця от ситуація, звичайно, що, можливо, не варто проводити паралелі з Автономною Республікою Крим, але там десь приблизно подібно відбувалися події. Тобто теж було проголошено референдум, спочатку одна дата, потім вона дуже швидко прискорилася, набагато швидше це все почали проводити. Теж Ц В К заблокувало Держреєстр, але це не завадило провести референдум. Отже, що відбуватиметься далі?
Паралелі з Кримом цілком коректні, і справді вони намагатимуться провести референдум. Так само, як і в Криму цей референдум не є законним. Зрозуміло, що більшість мешканців не візьмуть в ньому участь, так само, як не взяли більшість мешканців і в Криму. Тому ми можемо взагалі не зважати на цей референдум з точки зору юридичної. Тобто це є, власне, для внутрішньоросійського споживання створюється такий інформаційний продукт, але на підставі оцих от намальованих протоколів цих референдумів фактично мешканці як Криму, так і е, східних областей виявилися захопленими сусідньою державою. Тобто це чистої води окупація.
Який відсоток ви даєте на те, що одинадцятого травня дійсно може бути проведено так звані місцеві референдуми?
Я даю сто відсотків на те, що вони оголосять про те, що референдум пройшов і проголосували мешканці за усамостійнення цих двох територій. Тобто сто відсотків вони це оголосять. А і сто відсотків це не буде правдою.
Ну, гаразд, тепер підходимо до найцікавішого питання, що робить наша влада.
Тобто люди в містах знають, коли будуть відбуватися захоплення яких будівель. На завтра вже пишуть, і ми знаємо, на завтра вже пишуть, заплановано захоплення Харківської ОДА.
І ми з вами тут знаємо про це.
Uh-huh. А при цьому всьому пан Турчинов тільки вчора заявив, що треба щось змінювати в силових міністерствах. Ну, влада взагалі контролює хоч щось?
Влада в складній ситуації. Річ у тому, що протягом всього правління Януковича ми розуміємо, що і армією фактично громадяни Росії керували, і Службою безпеки. Ми знаємо, наскільки була деморалізована міліція. Тому у влади, попри те, що вона віддає правильні накази, які мають віддаватися в такій ситуації, у влади справді дуже обмежений ресурс для реалізації цих наказів.
Чому?
Тому що люди деморалізовані, тому що їх підкуповують, їх шантажують. Е, Власне кажучи, сило, я ж кажу, що силовий блок країни був розвалений режимом Януковича.
Добре, що потрібно, що може зробити влада для того, щоб зберегти своє обличчя?
Ну от владі не треба зберігати обличчя, владі треба зберегти країну. А для того, щоб зберегти країну, це справді, Тимошенко тут має рацію, справді це питання громадян. От коли ми говоримо про створення руху опору, то очевидно, що саме так само, як в Києві на Майдані, це виявилося ефективним, така сама організація, саме це має відбуватися і зараз в цих областях.
Ну, чекайте, тобто,
Прошу.
Так, так.
судячи з вашої логіки, ми не можемо покладатися ані на ес бе у, ані на Міністерство внутрішніх справ, ані на внутрішні війська, ані на армію. Тобто, нам що, партизанські загони тепер створювати?
Ну, з вашого дозволу, внутрішні війська вже не існують, у нас є Національна гвардія.
Ну, на Нацгвардія.
Отже, ми можемо обмежено покладатися на ті інститути, які ви перелічили.
Обмежено, чому обмежено?
Ну, у випадку, якщо ця зараза сепаратизму буде поширюватися далі, і ці провокатори підуть не тільки на прогнозовані східно-південні регіони, а, наприклад, перекинуться на Сумщину, Полтавщину, то що їм можемо протиставити?
Обов'язково перекинуться.
Ми не можемо на регулярні частини в такому випадку сподіватись, правильно?
Ну, дивіться, ми в Криму втратили близько двадцяти тисяч особового складу. Я маю на увазі, що люди, які служили там, от там вони фактично і залишилися. Оця от е, політика попереднього режиму, що люди служили фактично за місцем свого проживання, щоб менше витрачати кошти на їх перевезення там і на інше їх обслуговування, це і призвело до того, що фактично, коли захоплюють територію, то її захоплюють, причому це абсолютна меншість, так? Ну, є випадки в тій самій Костянтинівці, де е, фактично ну, до двох десятків чоловік захопили міську раду. Отже, міліція це просто віддає, вона не, вона не опирається. Отже, саме так, ви правильно сказали, що нам доведеться сподіватися тільки на себе, аж до створення партизанських загонів, що, власне, вже і відбувається в країні.
Ну, ми поговоримо, Вадим, поговоримо, власне, зараз у нас є нове включення, і ми продовжимо нашу розмову. Повертаємося до нашої студії. Ми дякуємо Ірині Ільченко за те, що вона нам повідомила цю інформацію, і, власне, ми отримали і відео підтвердження. Повертаємося до нашої студії. Нагадуємо, що політичний експерт Костянтин Матвієнко нам допомагає шукати відповіді на наші запитання.
Так, ми зупинилися на тому, що повна деморалізація і небоєздатність наших силових відомств, але з іншого боку, коли їм закидаються, вони кажуть, у нас дуже жорсткі рамки, обмежені, нам навіть забороняють стріляти.
Вадим, я сказав би, часткова деморалізація, не повна, а часткова, так? Що стосується, як забороняють стріляти, ну питання, хто забороняє. Розумієте, армія – це ієрархія, там команду подає, Передається від одного від, до іншого, пам'ятаєте, да? Передати по команді. Отже, легко встановити той е, ланцюг, хто в кінцевому рахунку заборонив стріляти. Я думаю, що якоюсь мірою це, м'яко скажімо, фантазії безпосередніх виконавців, які стверджують, що якийсь абстрактний командир неназваний забороняє їм стріляти. Ми розуміємо, тобто їх теж можна зрозуміти, тому що ми знаємо, що на російських сайтах публікуються буквально домашні адреси цих людей, адреси їхніх батьків. Тому шантаж плюс підкуп, плюс деморалізація, плюс дезінформація, плюс зомбування призвели до таких результатів. Україна може цьому опиратися, власне кажучи, тільки в інформаційній площині. Тобто цих людей можна обіцяти їм якийсь захист, але ми розуміємо, наскільки зараз справді внутрішня недовіра в суспільстві, особливо внутрішня недовіра в силових структурах, призводить до їхнього фактичного розпаду.
Ну, але те, про що ви говорите, що часткова деморалізація, здавалося б, Нацгвардію створюють якраз із тих, хто не, не підпадає чи не повинен підпадати під цю систему деморалізації. То на кого тоді покладатися? Тому що навіть це ополчення, за яке закликає Юлія Тимошенко, воно так само потрапить у цю саму пастку.
Е, ні, якщо будуть створені, тобто ви ж бачили тільки що з сюжету, так, наскільки довго і ешелоновано готувалася Росія, до речі, під носом У С Б У в Феодосії, це ж справа не одного дня, як ми розуміємо, так? Отже, ці люди, які зараз вже йдуть в це ополчення, посполите рушення його, мабуть, можна назвати, вони мотивовані зовсім іншими цілями, у них зовсім інші життєві цінності. Їхні життєві цінності відрізняються від життєвих цінностей тих людей, які служили в правоохоронній системі за режиму Януковича.
Костянтине, ми, я хотіла би ще те, щоб ми встигли з вами ем, у цій частині нашої програми зазирнути, можливо, в майбутнє і спрогнозувати його з тих даних вихідних, які ми маємо на сьогоднішній день. А скажіть, який відсоток ви даєте на те, що е, ті регіони на сході України, де зараз діють проросійські активісти, у них відбудуться вибори президента?
Я точно розумію, що в багатьох містах цих регіонів вибори, ну, наприклад, в Костянтинівці, ці вибори не відбудуться, тому що е, сепаратисти і російські диверсанти будуть блокувати вибори. Це ж система, як ви, ви розумієте, точкова. От є е, місце базування дільничої виборчої комісії, є місце базування окружної виборчої комісії. Отже, вони будуть зривати вибори саме от в цих місцях. Це достатньо просто зробити, важко забезпечити охорону. Тобто процес
В яких регіонах можуть не відбутися президентські вибори?
Луганська, Донецька, Крим і Севастополь. В цих регіонах, в Севастополі і в Криму вони, напевне, не відбудуться, а в Луганській, Донецькій областях вони відбудуться дуже фрагментарно.
Які шанси на те, що якщо в цих регіонах не відбудуться президентські вибори, ці вибори визнає світова спільнота і Росія зокрема?
Закон України передбачає, що якщо вони не відбудуться в окремих регіонах, то вибори все одно визнаються такими, що відбулися, результати будуть встановлені, президент буде оголошений. А що стосується того, чи визнає їх Росія, знаєте, це абсолютно байдуже. Росія нічого не визнає, Росія не визнає нинішнього уряду, Росія обмежено визнає нинішній парламент, Росія не визнає суверенітету України як такого, тому говорити про те, що вона визнає вибори, справді не доводиться.
Чим це все може закінчитися? Останнє запитання, на жаль.
Для Росії це закінчиться дуже погано, але, на жаль, в віддаленій перспективі. В перспективі двох-трьох років вона просто розсипеться.
А для України?
Для України це закінчиться погано в близькій перспективі, але в віддаленій перспективі України кра- краща ситуація, ніж у Росії.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, ви все-таки на оптимістичній ноті так закінчили.
Дякую.
Це був Костянтин Матвієнко, політичний експерт, гість каналу сто дванадцять Україна.